Три роки ковіду в Україні. Перший випадок захворювання було зафіксовано саме у Чернівцях. На початку дві тисячі двадцятого року в Китаї та європейських країнах уже вирувала ще недосліджена інфекція SARS-ков два, яка за кілька місяців зупинила весь світ. Тоді вперше ми почули слово «локдаун». Люди пішли на карантин. Українці ж до березня переважно дізнавались деталі щодо нової хвороби у світі з медіа та соцмереж. Та вже третього березня дві тисячі двадцятого головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, в Україні зафіксували перший випадок зараження.
Випадок зафіксований в людини, яка подорожувала до двадцять шостого числа по містах Італії.
Першим пацієнтом із офіційним діагнозом ковід дев'ятнадцять виявився житель Чернівців. Епідеміологи області пригадують, на початку не було навіть рекомендацій, як поводитися з цією інфекцією, тим паче не було протоколів лікування. Юрій Падурару каже, почасти діяли інтуїтивно.
Ми вже були готові до того, що це буде епідемія в Україні, оскільки на той час не було ні вакцин, ні лікування специфічного.
У боротьбі із ковідом інфекціоністи застосовували практики лікування раніше відомих небезпечних інфекцій.
На прикладі холери, на прикладі тих інфекцій, які відносяться до групи особливо небезпечних інфекцій.
Чернівецька лікарка Ольга Кобевко та її колеги першими в Україні зіштовхнулися із хворобою, яка вже вирувала світом. Тоді це була невідомість. Проте зараз, каже, медики за три роки навчилися, ефективно виявляють та лікують ковід.
Ми черпали свій досвід загалом від усіх колег, кого ми мали знайомих чи друзів за кордоном, хто першими приймали удар. У них усіх брали їхні рекомендації, тобто їхні плани лікування. І коли ми навіть ще не мали наказів в Україні, ми перших хворих лікували дійсно за допомоги наших колег за кордону.
Місцева влада також запрошувала досвідчених фахівців з інших країн та намагалась робити все можливе, аби покращувати ефективність боротьби з хворобою.
Ми організовували зустрічі лікарів-інфекціоністів з обласної лікарні і тих лікарів, які швидко перекваліфіковувались на інфекціоністів, погодились на це. Це не, я не буду це боятися цього слова, це дійсно було як їхній, ну, дуже велика заслуга і дуже велика пожертва.
Галина Бовкун продовжує, сама система охорони здоров'я не тільки адаптувалась за три роки, а й вдосконалилась. Лікарні забезпечили вакцинами, ліжкомісцями та дихальними апаратами для пацієнтів з ускладненнями. Незважаючи на це, медики зізнаються, лікарні досі далекі від ідеалу.
Таке відділення інфекційних хвороб, яке у нашій області, найбільше мається на увазі, Напевно, на найгіршому стані з усіх в Україні. Маючи такий гарний колектив, маючи гарний такий досвід і маючи такий стимул до праці наших медиків, нашого відділення, то дуже би хотілося просто покращення умов саме для пацієнтів і для роботи медиків.
Фахівці підсумовують, ковід ще не перемогли остаточно в жодній країні світу, але завдяки важкій праці лікарів та масовій вакцинації його вдається стабілізувати. Зауважимо, тільки за останній тиждень в області зафіксували понад двісті сімдесят випадків інфікування ковід дев'ятнадцять. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.